У цьому відео ви дізнаєтеся, як знайти потрібні закупівлі на майданчику Zakupivli.pro. За допомогою рядку пошуку ви можете знайти закупівлю за її назвою чи ідентифікатором, або за назвою чи ЄДРПОУ замовника. Щоб зекономити час та зусилля, застосуйте один чи декілька фільтрів, наприклад, регіон, умови оплати тощо. Також ви можете скористатися класифікатором. За своєю суттю це як довідник, де за кожним товаром, послугою та роботою закріплений свій унікальний код. Введіть 4 символи коду або назву товару чи послуги, і система запропонує варіанти категорій та товарів. Не у всі закупівлі можна подати пропозицію. Деякі з них відмінені, завершені або знаходяться на етапах, коли ви не можете зробити пропозицію. Тож у фільтрі «Статус» обирайте період уточнень та прийом пропозицій. Натисніть «Ще фільтри» та застосуйте за потреби додаткові фільтри. Після застосування фільтрів ви побачите, що початкова кількість закупівель зменшилась. Щоб надалі працювати з цими закупівлями було зручніше, ви можете сформувати перелік в Excel-таблицю. Також ви можете додати закупівлю до обраного, запланувати участь, і вона з'явиться у відповідному розділі у вашому кабінеті. Крім того, ви можете додати нотатку, призначити менеджера або почати обговорення по цій закупівлі. Звертайте увагу на кінцеву дату та час завершення прийому пропозицій, щоб встигнути підготувати пропозицію та завантажити її на майданчик. За потреби ви можете відсортувати перелік закупівель за датою публікації, закінчення прийому пропозиції або аукціону. Щоб наступного разу при пошуку закупівель не вводити фільтри знову, просто збережіть їх. Якщо кількість закупівель за результатами пошуку менше, ніж вам потрібно, спробуйте інші пошукові запити або змінити значення у фільтрах. На цьому все. Бажаємо успішної участі у закупівлях на майданчику Zakupivli.pro.